Ну що, доброго всім. А, відео моє сьогодні про таке. А, пишуть в коментарях де деякі, да, там, парочку всього лиш штук, допустим, а, що я багато матюкаюсь. <laughs> Є таке. Є таке, я матюкаюсь, я матюкаюсь а, не сколько для связки слів, а сколько для эмоций, для выброса этих эмоций негативных, которые нас окружают последние багато год. Так що це не пов'язано ні з ким особисто, це просто мій такий стиль. Кому не подобається, будь ласка, не слухайте, не приймайте е, собі до, близько до серця, бо у нас, доки триває військовий стан в державі, доки нас бомблять, доки нас обманюють, доки е, з нами не рахуються, доки оці всі потери, оці всі втрати наші, от доки дозволено матюкатися, я би навіть сказала, що навіть треба іноді висказатись. Не треба тримати в собі, вискажіться. Воно легше, воно легше, бо ви висказались, ви оце все в повітря випустили, і більше в голові нічого немає з такого поганого. Тому що якщо тримати в собі оце все, а на показуху робить м, така, така лагідна криса. Понимаєте, краще бути відвертою, чесною, нормальною людиною, чим такою тихою, скромною сволочью. Понимаєте? Так що, хочете — дивіться, хочете — не дивіться, хочете — слухайте, хочете — не слухайте. Я така, яка є, моя думка така, яка є. І якщо я іноді гилю, бо гилю, да, бо то життя таке зараз. Зараз хто не гиле, не кажіть мені, що ви не матюкаєтесь. Не кажіть того, бо я вам в житті не повірю, що ви не матюкаєтесь. Якщо ви не матюкаєтесь, ви або десь за бугром живете, або десь на западній ви живете, або ви взагалі не знаєте, що таке обстріли, або у вас ніхто не е, погибав із рідні, або знайомих, або друзів, або що. Тому що всі зараз українці матюкаються і матюкаються ловко. Буквально вчора був обстріл готелю нашого в нашому місті. Розбомбили готель. І мать би його йоб той готель. Так вони вбили людей, які були там. Вони вбили, по-моєму, вже четверо, четверо чоловік уже погибшими на цей момент, багато поранених і поранені діти. І скажіть мені, будь ласка, любі мої, чи ми не маємо права матюкатися? Чи що? Якщо у нас навіть президент офіційно на своїх сторінках каже слово «довбойоб», а на зустрічі е, з цими з рижою мавпою із цим проституткою цією Венсом сказав, що ми всі поняли, бо ми розуміємо, що воно всі суки, блядь. Так що я вибачаюсь. Чого ж не можна? Я вам скажу, не можна, а нужно іноді матюкатися, тому що ви висказались і вам легше. А не треба робити вигляд, що все прекрасно вокруг, що все вокруг чудово, і ми такі всі порядні, ми такі всі гарні, ми такі всі прям, ви що, всі з витримкою, і розмовляємо чистою українською мовою. Я намагаюсь, але я переходжу на суржик, тому що та, та, росла хер зна скільки год на цьому суржикі. Але я розмовляю, стараюсь розмовляти українською мовою, стараюсь. А якщо в мене матюки, то це від нервів, вибачайте. Краще я поматюкаюсь, чим я піду з ким-то подерусь. Правильно. Так що не треба ображатися і приймати це все на свій рахунок. Не приймати. Якщо ви не хочете виключити канал, то й не дивіться. Це ж таке діло. Там в каналі прямо вказано, що це особиста думка, особистий блог і без цензури, і відео не для вісімнадцяти, бо мало ли подивляться якісь чутливі, бо їм матюки страшно. Серйозно? Вам матюки страшно? Мені страшно, як у нас гинуть. Мені страшно ховати рідних. Мені страшно, як у нас оце все бомбиться, літає вже. Який год? Який год воно все происходить? А вам страшно, що я матюкаюсь? Любі мої, не треба цього розказувати, бо я тому не повірю. Так що, доброго всім.